Star Guest. Star Guest. Razo. Razo.
Вітаємо, щастя, як то кажуть, радості. Бажаємо, а, ну, а, так, на секундочку, а співак, а репер, а, і навіть і ведучий, і ем сі, ну, коротше, сам продюсер, в тобі стільки почестей. Особливо останнім часом, ти так активно працюєш. Я так розумію, що а, війна а, вплинула, м, як то кажуть, якось мотиваційно.
Так, так, мотиваційно не те слово.
Ну, тоді розповідай, що за трек. Тим паче, що за останній час він ти був не один, але сьогодні ми презентуємо конкретно такий, е, така, знаєш, цікава назва. <laughs> Розказуй, короче.
Не русский. Не русский, не русский.
<laughs> Не русский, ну.
Ну, це, якщо на мене подивишся, то зрозуміло, що я не слов'янської зовнішності. І <laughs> так.
Ну, трошки, ну, <laughs> ні, ну, чуть-чуть є, ну, должна бути інтрижка, як то кажуть.
А, ну так. І з дитинства, як то кажуть, таких, як я, називали не русский, не русский.
<laughs> Так.
<laughs> Це е, ніби хотіли образити. І це, скоріше всього, пішло від пере... за перебриком, так дуже часто кажуть на усіх, хто виглядає кавказької національності, на всіх кажуть не русский. І в дитинстві це ображало, але зараз я вже підріс, і зараз це дуже круто, коли тебе називають не русский. Хоч ти українець, хоч ти кавказець, тебе називають не русский, і це по кайфу.
Тобі, наоборот, подобається, так?
Звісно, звісно.
Ні, ну бачиш, друзі, ви розумієте, зараз тренди, шменди, тіктоки і все остальне, ну ви ж розумієте. Ні, ну насправді круто. Потрібно навіть е, з, е, і з негативу чи чогось неприємного витягувати щось приємне і позитивне. А от що там, до речі, трансляція зараз в TikTok пишуть якусь гадость?
Е, останній коментар: треки у тебя есть хорошие. <laughs> Ну такі.
Действительно.
Щось є, щось є, мабуть, щось є.
Слухай, ну, бачу, що в соцмережах активно працюєш. До речі, працюєш там навіть і не один, там якось ціла банда. Чи це ти десь там залетів на студійну банду, чи ви якось там всі разом?
А, так, у нас спочатку я залетів на трек. WZ Beats є такий саунд-продюсер, він мультиплатиновий саунд-продюсер. Раніше він робив, якщо знаю, не буду називати імена, але, але так, дуже...
Але щоб по-іншому не залетів. Ні, ну, <laughs> чи то може вже, я ж не знаю, як воно.
Коля, дивись, не залети по-іншому. А, так, зробили трек, поїхав до хлопців на студію у гості на Move, а, зараз називається Hollywood. А, да.
І трошки задержався.
І затримався там, так, почали працювати, зробили трек, Просто виклали в TikTok, і в TikTok він залетів. Ось, ну, так вийшло, що е, усі ми не русські, і всі підтримали. Це дуже круто, дуже дякую всім, хто підтримав трек. Е, ну, історія у цього трека ще така, знаєш, е, цікава. Є такий хлопець, може, знаєш, Назар Грабар. Е, ну, хто, хто знає, той знає.
Може.
Він знімався у кліпах у Лободи.
Так.
Е, дуже крутий хлопець, і ми е, якось зустрілися з ним на е, тусовці, і він каже, ось цей прикол, е, то, що ти казав на інтерв'ю, е, неважливо, якою мовою розмовляєш, неважливо, якої шкіри, е, якого кольору в тебе шкіра, головне, що ти не русський. І це він почув і каже, слухай, це було б круто записати таку пісню про нерусський. Назарчику, дякую тобі. Ну і всі оточуючі мене люди казали, типа, блін, нерусський, такий прикольна назва, прикольна назва, давай щось, випускай якийсь трек такий. Зробив демку на телефоні, залетів, хлопцям показав, <laughs> і, і пішла жара.
І пішла жара. Ну, тобто, в принципі, можна сказати, що ти трек замотив там, я не знаю, ну, за кілька днів, чи можна навіть за ніч, як воно, чи, чи...
На, трек написав на телефоні. Дуже дякую тим, хто зробив таку програму на телефоні, що можна робити демки. <laughs> Зробив за ніч, так, я завжди роблю вночі. Зробив за ніч трек, поїхав на студію, показав хлопцям. Коля скинув біт. <laughs> Це у нас є такий прикол, Коля скинув біт, можна щось робити.
Ну, нормально, ну а що, кожен потрібен, кожен повинен свої робити, понімаєш?
І все.
Хтось повинен там в телефоні сидіти, на демки накидувати, хтось там біти, хтось зводити.
Так, дякую ще дуже круте зведення від Харвея. Харвей, дякую тобі, дуже круто зробив. Трек звучить так, як я хотів, щоб мої треки звучали. Знаєш, це, мабуть, це перший мій трек, який вийшов таким, як я хотів, щоб він вийшов. От повністю від аранжування, текст, зведення, ось усе, що хотів, то і вийшло.
Так. Масовочка, що... А ну, аплодисмент... О! Ні, ну я на, на, на секундочку, ви ж розумієте, це вам не хухри-мухри, ну, ви ж розумієте.
Дякую.
Це ми тут їм по десять гривень, то раніше по двадцять платили, вони нас подавали, що трішки кризис.
Донати, донати.
Донати, так. Ну, то що, тоді, може, якби цього, поставимо цю прекрасну пісню і ще, до речі, ексклюзивний лірик відео, ті, хто зараз дивиться ті ві ефір. А я так розумію, що відео ти теж плануєш, ну, ну чи лірик, чи відео.
Відеокліпчик. Ну, буде, буде такий, буде легесенький кліпчик десь трошки пізніше, бо в планах ще декілька хукових треків.
Та лірик, лірик крутіша, щоб бачили текст і запам'ятовували слова.
Так, лірик крутіше. Запам'ятовувалось, так.
Ну, тоді давай, там, не знаю, оголошуй, да, я вже нажму на плей, да і, короче, будемо слухати.
Не русські, слухайте. Усі, хто не русські, слухайте. Називай мене не русский, і це буде комплімент. Такий радий, що не русский.
Тож ціную цей момент.
Ну, вітаємо з прем'єрою.
Дякую, дякую, дякую.
А, от, власне, щоб уже, знаєш, наверняка зрозуміли, що Razo не русский. Вот.
Так.
А, от. До речі, ти з українського міста.
Я з українського міста. Я, е, до речі, як я завжди кажу, е, я українець вірменського походження. Бо все життя я прожив в Україні, мені було три роки, я переїхав, зараз мені скоро вже буде тридцять, і ну, все життя я прожив в Україні. Тому я українець вірменського походження.
Слухай, ну мені просто теж було завжди цікаво, мені от якось сказали, щось, щось якось, от, начебто не українець, ну чи якісь корні, чи взагалі просто не українець. От, власне,
І вірмен, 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 але українець.
ну от, от так от замудрено, як то кажуть. Ну і, і теж, знаєте, все, що, як то кажуть, необично, то завжди цікаво. Слухай, ну круто, кльовий качовий трек. Я впевнений, що він не тільки в TikTok залетить, неодмінно в ефірі Happy Radio, тому що щоденно нереальна кількість цих замовлень. Будемо, як то кажуть, давай, замовляй, замовляй.
Замовляйте, замовляйте, замовляйте.
Ну, сто баксів підкинеш там всього лиш, ну там чуть-чуть по дружбі <laughs> будуть заказувати.
Так. Вже, як така, роялті вже пішли.
Ну, а що ж, знаєте, треба договоритися, як то кажуть, під час жари. Слухай, ну круто, а скажи, чи плануєш ти, е, не знаю, там працювати далі, можливо, зробити якийсь фіт? Тому що зараз під час війни у нас в Україні народилася реально дуже немала кількість прикольних артистів. І, ну, я бачу, що ти теж активно зі всіма спілкуєшся, подруживаєш, так сказати. Можливо, вони навіть вже надружив якийсь, е, е, не знаю, поп-хіт <laughs> чи романтик.
Ай. Дивись, зараз я працюю з WZ Beats, і нерусский аранжування біт зробив він, саунд-продюсер проекту він. І другий трек буде «Лютий вітер», він вийде в кінці лютого.
<laughs>
<laughs> Так, в кінці лютого. І поки що, поки що я буду робити треки з WZ Beats, а про фіти поки не думаю, тому що треба спочатку зробити своє, а потім вже. У мене фітів Е, да, багато.
Що, багато, да?
Раніше, раніше робив з кимось, а зараз хочеться зробити те, що хочу я. Своє.
Слухай, ну круто. Е, і, до речі, от щодо мови, україномовний трек, ну от раніше, поки ці дряні на нас не напали, ну тож, в принципі, зараз не є актуальна російська музика, але, в принципі, що робити тим артистам, які навіть до війни записали навіть по кілька альбомів, витратили неймовірну кучу часу, гроші, ну і взагалі-то, і це все як, на помойку, типа, да? Ну, чи просто, просто таке...
Ну, е, дивись, все, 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 що було до, воно було до. І навіть якщо ти зробиш, будеш викладати пісні російською, то так, ти їх зробив, ти е, там часу потратив, так, там гроші. Воно нічого не дасть. Ніхто це слухати не буде, окрім рашистів. Тому я думаю, що треба робити нове, українське.
Стопудово.
Я так і зробив, почав писати українською, і мені навіть більше подобається, і українська більш співуча.
Сто відсотків.
Кра- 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 краще виходить писати. І ти, коли пишеш українською, ти більше думаєш над текстом, бо ми російською вже дуже звикли, так, нам написати текст, то можна і на фристайлі написати. А коли пишеш українською, то ти думаєш, згадуєш слова, шукаєш слова, і ти починаєш і краще розмовляти українською, і е, в тебе трек виходить такий більше, е, ти над ним більше працюєш, і він виходить, ну, сто відсотків краще.
Слухай, ну, справжній хороший музикант той, який може все. Понимаєш, даже на суржику заспівати, ну, чи я, як цей ведучий тут розговорює.
І, і теж буде добре.
<laughs> Слухай, ні, ну, круто, круто. Як то кажуть, весьма доволен собою, ти зібрався додому, але ну, ми тебе ще поки що не так швидко відпускаємо. До речі, якщо там в тебе в TikTok хтось хоче привіт, то ти можеш почитати, може там комусь привітик передаш. Вот.
Можете передати привіт. <laughs> Пишіть, пишіть, передамо привіт.
Наташе, Маріні <laughs> та всім іншим.
Наташі, Маріні.
А, так, слухай, ну тоді а, перед тим, як ми тебе відпустимо, давай трішки повеселимся, порезвимся, як завжди. Ну, не переживай, червоний перець їсти не будеш, як минулого разу.
О, твої ігри, да?
Сподіваюся, залишився живий після того.
Підгорів трішки. <laughs>
От. Але все ж таки, до речі, скажи, у тебе є якісь тварини?
Так.
Кіт, пес?
Попугай. Папуга.
Дуже, знаєте, ну теж дуже актуально. У мене теж колись був давно, але вже
Ну, це е, мама його привезла з Харкова, коли вона їхала до мене, привезла, привезла його до мене, і він такий вже був трішки, вже відходив у той світ, я його відкачав, кучу е, ветеринари, там всі діла.
трішки потрьопаний.
<laughs> І він залишився зі мною. Зараз такий кайфов.
Гріх такого не залишити.
Так.
Це і правда. Ну, тоді зараз е, зіграємо в таку прикольну гру під назвою е, Who is Ах. Who is Ах, ну, ахають не тільки люди, а ахають і наші е, тварини, коли у них відбувається оцей, знаєш, моментик удовлетворення.
Угу.
От, якщо вгадаєш всіх тварин, е, хто там і як ахається, ну, тоді будеш молодець, якщо не вгадаєш, все, в пісню, в ротацію не візьмемо, понимаєш?
Ну, давай.
Це, це дуже опасно. Вот, тож, е, друзі, давайте, who, who, who is Ах, як то кажуть.
Ну, кішка.
Ну, давай. Перший.
Ого, що це таке?
Не вгадаєш?
Так, так, так. Схоже щось на якусь таку... Не слон точно, якийсь бі... Ні, бізон, щось таке.
Ні, ну, трішки, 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 трішки мем.
Ну, щось велике, щось велике.
Ну, таке, таке, знаєш, кіценята, но, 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 но велике.
Це тигр, лев, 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 лев.
Ну, да, а, мало, ну, ти, так.
Левиця, левиця або лев, так.
Ну, такі вони. Да, окей, хорошо, ну давай.
Велика кішка.
Хто у нас тут наступний? Давай послухаємо.
Черепаха, ні?
Ти що, серйозно? Та ладно.
Да.
<laughs> А ти звідки <laughs> знаєш таке? Здається, у когось була черепаха.
Ні, черепахи не було, то приколи, приколи, приколи в TikTok.
Ну, я пробив, що ми...
<laughs> Передивився.
Ок. Слухай, ну який ти молодець, окей, справишся, чи ти з наступним завданням? Давай послухаємо.
Ну, це або кішка, або мавпа. Щось.
Ну, тоді кішка чи мапу.
Кішка і мавпа?
<laughs> ну, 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 хай, хай буде кішка, так, хай буде кішка.
Кішка з мавпою.
І це дійсно, правда? Так. І, здається, у нас тут ще зовсім трішки залишилося. Давай-ка послухаємо, чи вгадаєш ти наступний.
Свині, блін. Ану. Ану, ще, ще, ще раз можна?
А все, а все. Ну, такі вони, знаєш, вони ем, на людей схожі.
Папу... Ой, папуга. Ну, це мавпи, мавпи, мавпи.
Ну, майже.
Мавпи, мавпи.
Ну так, так, ну, оці, як ти, гадзіли, чи як їх там.
Але, але, але було схоже на свиню.
Трошки, трошки є, так. Окей, ну і фіналочка, це, здається, у нас вже буде. Давай, вгадаєш, будеш...
Ну, це, це вже свиня. Ні?
Ну, як сказати,
Кабанчик якийсь там.
не зовсім. Ну, вони вже в Україну приїхали, здається.
Орки?
Залізні.
А, залізні. Е, е, а, е, ти, тигри, тигри. Чи, чи як воно називається?
Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле.
Леопард.
Парни,
О боже, леопард. Ну, дякую за підказку.
Ні, да ладно, ладно, на здоров'я, як то кажуть. Ну що ж.
У тебе там одні кішки.
Ну, ти ж розумієш, у мене просто кицьки постійно, от за, за все життя куча кицьок.
А.
Ну, але ще раз тобі оплески за те, що вгадав просто черепах. Мені здається, що це було, знаєш, зву, звуки їхніх сношень, це щось, це щось дуже дивовижне. Треба завести черепаху.
Да.